Перша думка, що, е, мабуть, треба щось робити, кудись е, бігти, їхати, тому що Одеса дуже близько до моря. І безпосередньо перші дні це йшли наступи з Криму е, на Миколаївську область, від Миколаєва до Одеси. Я вже навіть подивилася е, по Google Maps, танком приблизно від двох до трьох годин. Звісно, коли ти один, то відчуття е, безпеки, воно е, загострюється, чи небезпеки, так сказати. Тому, не думаючи довго, е, я через два тижні з початку війни зібрала валізу, взяла з собою один єдиний рюкзак, вмістила все своє життя в цю валізу і сіла на автівку і поїхала в напрямку Молдови, взяла з собою ще двох жінок, які також хотіли виїжджати. Завдяки соцмережам ми сконтактувалися. Ми не знали одна одну, але, так сказати, це ем, взаємне лихо об'єднало. Тому виїжджали через Молдову, двоє е, діб ми провели приблизно одну добу на кордоні, ще одну добу плюс-мінус, так сказати, в дорозі. І вже з Молдови я залишила автівку там на стоянці, виїжджала автобусом до Німеччини. Е, купувала звичайний квиток. Там, хоча й організовували волонтери якісь евакуаційні тури, але на той момент їх було обмаль, тому ем, купила квиток в Німеччину, хоча плану їхати в Німеччину в мене не було. Привіт, мене звуть Вікторія. двадцять четвертого лютого двадцять другого року я, як і більшість українців, ем, дуже неочікувано, хоча насправді досить таки очікувано, прокинулась від вибухів. Прокинулася я в Одесі. Саме звичайний робочий день. З жахом одразу подивилася групу в Вайбері. Я не пам'ятаю, як вона називалась. І перші повідомлення, це було близько пів на п'яту, можливо, плюс-мінус з четвертої до п'ятої, були, що Росія напала на Україну. Почалась війна. Я думаю, яка війна, люди, ви що? То, скоріше за все, щось мені почулося, але я вже розуміла, що мені почулося. Звісно, шок, страх, що робити, куди бігти. Ем, мав бути звичайний робочий день, наскільки я пам'ятаю, четвер. Е, я жила в Одесі сама. Мої батьки знаходяться, знаходились на той момент е, е, в Кропивницькій області, а молодший брат військовий за освітою.
Так вийшло, що коли я опинилась в Молдові, а це було, як я вже згадала, приблизно через два тижні з початку повномасштабної, я сіла і подумала, що я знаю про інші країни Європи, де я вже бувала перед початком повномасштабного. Звісно, за кліматом, звісно, хотілося, мабуть, більше Іспанія, Італія, де більше сонечка, і коли ти звик жити в Одесі, біля моря, це якби логічне рішення. Але є такий важливий пункт, що коли ти абсолютно розгублений, то намагаєшся мислити раціонально. Так вийшло, що син мого директора з роботи вже декілька років перебував в Німеччині, він тут навчається, вже закінчив інститут, він знав німецьку мову, і він знав, як проходить процедура реєстрації біженців. У мене ніколи в голові навіть не вкладалось, що я коли-небудь буду зареєстрована як біженка. Людина, яка дуже добре заробляла і жила в Україні, ніколи не мріяла покинути Україну. На самому початку, коли ти знаходишся в новій країні, для тебе абсолютно все чуже, все нове. Я їхала із думкою, що проведу тут ну не більше, ніж два місяці. Моя валіза була зібрана приблизно на два-три місяці максимум. У мене були досить добрі знання англійської мови. Це мені допомагало на початку, що особливо через три тижні після приїзду в Німеччину я влаштувалась працювати офіціанткою в ресторан. Тільки через те, що я знала англійську. В Одесі мав досить гарний заробіток і професію. Не знаючи німецької мови, ну це не те, що я собі бажаю надалі в житті. І наступні курси інтеграційні розпочинались десь в серпні. Тож до серпня я ще влаштувалась вже на повноцінний робочий день, так сказати, не на підробіток, в одне видавництво, просто пакувальницею. Приблизно два місяці я пропрацювала, і потім пішла на інтеграційні курси вчити німецьку мову. Тому що, як в будь-якій європейській країні, ти маєш знати мову тої країни, в якій ти живеш, що досить незрозуміло, на жаль, українцям. Зараз я працюю в міжнародній компанії з німцями, які спілкуються зі мною виключно німецькою мовою. Переважна більшість із них розмовляє також і англійською. Я закінчила інтеграційні курси бе два і самостійно з минулого року пішла на онлайн-курс це один, оскільки я вже більше півтора року працюю в цій міжнародній фірмі, то я не залежу від джоб-центру, оплатила собі курси і ось через місяць приблизно маю складати іспит на це один.
В Україні я жила все одно краще, ніж в Німеччині, тому що ти живеш у себе вдома і ти вважаєш, що все, що тобі дано вдома, це твоє, так сказати, від народження. Тут ти все собі вигризаєш зубами, і ти намагаєшся дотягнутися до рівня німців не лише в знанні мови, а насправді доказати, що ти чогось вартий. Залишилася в Кропивницькому. На той момент мої мама і тато жили в Світловодську. Я зі Світловодська. Батько помер приблизно півтора роки тому від раку, а мама залишилась вдома. Молодший брат військовий, він бував в багатьох гарячих точках. Він за освітою вже, мабуть, не змінить свою професію на цивільну. Слава Богу, вони живі. Інколи він виходить на зв'язок. Тому я сподіваюся, що колись та побачимося. Насправді, що мене в українцях дуже зворушує, те, що за великим бажанням ми можемо об'єднатися, створити ем, і волонтерські центри, і центри допомоги один одному у міграції, тому що міграція – це дуже важко. Ті, хто каже, що мігранти зрадники, що міграція – це так легко, тому що тут гарна погода, тут такі всі доброзичливі, це неправда. Я нікому такого не буду бажати вимушено, якщо тільки це не виважене рішення. В Падерборні є центр волонтерства, в якому я ще не була, тому що, можна сказати, геть нещодавно сюди переїхала, близько дев'яти місяців тому. В Білефельді є досить великий центр волонтерства, де можна в'язати сітки, робити окопні свічки. Ми збирали кошти, передавали на З С У. На рахунок того, що влаштовували свято Дня Незалежності, хтось приносив випічку, хтось грав, хтось співав, організовували невеличкі такі мітинги, концерти на підтримку України. Я безпосередньо, слава Богу, зараз маю можливість зароблені кошти просто переказувати на потреби як донати, чим і займаюсь. Волонтерила, на жаль, ще ні, але я приймаю участь у мітингах, і для початку я просто почала донатити. І нас прийняли тут три роки тому дуже-дуже, як кажуть німці, herzlich, так, сердечно. Ем, Так як війна затягується, я бачу, що не лише німці і не лише в західній частині Німеччини, але й багато європейців втомились від війни в Україні, тому що ти дуже часто чуєш, що через війну в Україні підвищуються ціни. Через війну в Україні е, багато коштів із бюджетів Європейського Союзу направляються в Україну. Але, будь ласка, не забуваємо, що е, це війна в Україні, яка відбувається через Московію, через Росію. Тому що на нас напала Росія, а не ми атакували е, агресора. Це великі речі. Зараз підтримка німців залишається. Я відчуваю, що багато моїх колег насправді е, дуже переживають не лише через ситуацію в Україні, а через те, яка е, ситуація складеться в найближчі п'ять років за умови, що Росія не понесе жодного, жодного покарання за вчинені злочини і, можливо, навіть нападе на одну із країн НАТО. Вони це вже починають розуміти. Хоча багато із них залишається в такому своєму світі, де все-таки завжди буде мир. Якби мені поставили питання через півроку після початку повномасштабного вторгнення в Україну, е- чи хочу я повернутися в Україну, відповідь була б беззаперечною, однозначною – так. Зараз, проживши тут три роки, я можу впевнено сказати, що дев'яносто відсотків моя відповідь буде ні, і не лише моя, а також тих українців, які сюди виїхали із дітьми, ем, які вже більш інтегровані в німецьке суспільство і які відчувають величезну різницю у підтримці держави незабезпеченим верствам населення.
Мгм.
Особливо зараз в нашій ситуації, коли ми говоримо про ветеранів війни в Україні, які дуже часто, наскільки я знаю, в переважній більшості відчувають себе покинуті державою. Ем, коли влада, і зараз я говорю насправді про великих чиновників, які вирішують приймати закони, які знищують народ і країну із середини, не виплачують військовим ні зарплатні, ні соціальних пільг, ні допомоги. І це не лише одна проблема, інша проблема – прийняття суспільством, де у нас знаходиться центр допомоги ветеранам і взаємодії суспільства, і підтримки суспільства військових, не лише військових, дружин, дітей-сиріт. Про що ми говоримо? Цього в Україні я, на жаль, не бачила все моє життя. І це зараз питання не лише до влади, це і до самих українців, як ми насправді на це раніше реагували і зараз. В нас купа величезна проблем, які можуть допомогти вирішити мігранти, які пожили в інших країнах і здобули досвід життя, і як воно насправді має бути. Особливо ті молоді українці, які тут ще отримують освіту. Тому моя відповідь – ні. Станом на зараз в Україні і небезпечно, і дуже важко призвичаїтися, особливо до умов соціальної нерівності, яка у нас проквітає.